Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Новинки дня» пропонуємо вашій увазі пляшку у вигляді невеличкої каплички. Пляшка виготовлена із порцеляни, є розпис золотом. Із лицевого боку зображений славнозвісний козак Мамай, є надпис «Україна». Верхівка пляшки виготовлена у формі купола церкви із дзвіночком, який дзвенить, до речі. І ось саме вигляд самої пляшки. Пляшка в гарному стані, без сколів та подряпин. Приблизна ємність сімсот мілілітрів. Розміри бачимо на екрані. Така пляшка доречно прикрасить ваш інтер'єр або вашу колекцію.